Хочу до вас звернутися сьогодні ще з одним таким привітанням, яке ми всі про нього знаємо і говоримо, коли ми зустрічаємося один з одним. Мир вам, дорогі брати і сестри, друзі, гості. А також хочу до вас звернутися ще одним привітанням. Вітаю вас, улюблені та святі. Я назвав слово «святі» не просто так. Святі ми є тут, які сьогодні зібралися в ім'я Ісуса Христа. І це не просто я так говорю, а про це говорить Слово Боже. А Слово Боже для нас є авторитетом і інструкцією для нашого життя. Но не всі люди є святі. Люди не є святі, коли вони роблять добрі діла. Люди не є святі, коли вони, е, їх називає церква чи якась організація, що вони є святі. А святі люди – це ті люди, які належать до тіла Христового і які спасенні благодаттю через віру. І як я вже сказав, що Біблія є нашим авторитетом, інструкцією для життя, а також в Біблії в другому посланні Тимофію, в третьому розділі з шістнадцятого по сімнадцятий вірш написано: «Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». І я би хотів сьогодні нам зачитати з першого послання апостола Петра в першому розділі з чотирнадцятого до двадцять п'ятого по двадцять п'ятий вірш. «Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей ваших, вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Бо написано: будьте святі, я бо святий. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху проводьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане, передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладеним, перед закладеним, перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив та дав славу Йому, що була ваша віра і надія на Бога.
Послухом правді очисти душі свої через духа на нелицемірну братську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Бо кожне тіло немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, то і цвіт опаде, а слово Господнє повік пробуває. А, те, а це те слово, яке звіщене вам в Євангелії. Досить довгий такий текст, але я сьогодні не буду е, говорити е, по цілому тексті, а тільки з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. Як слухняні, не застосовуйтеся перед попередніх пожадливостей ваших, вашого невідання, але зі святим, що покликав вас, будьте і святі самі в усім вашим поводженні, бо написано, будьте святі, я бо святий. Так написано Ісусом Христом. Життя з Христом – це послух та е, життя в святості. В Старому Завіті, в книзі Левитах, ми можемо прочитати, що Господь наполегливо вимагав від свого народу, щоб вони були святими. Були святими, тому що Бог є святий. І Новий Завіт був написаний грецькою мовою. І слово «святий», там є е, декілька різних слів, що це означає, але мені дуже сподобалися такі два. Слово «святий», «агіос», означає особливий або відокремлений. І читаючи вірш шістнадцятий, бо написано «будьте святі, я бо святий», означає бути особливим, відокремленим. Но слово «відокремленим», хочу зразу сказати, це не означає, що я увірував у Христа, і тепер мені треба піти кудись в ліс, чи піти е, в гори і відокремитися від людей. Ні, навпаки, ми повинні бути такими особливими людьми посеред людей тут у світі. І це означає, що ми, віруючі люди в Ісуса Христа, ми інші. Ми християни, діти Божі, ми є святі, і ми маємо відрізнятися від людей, які живуть в цьому світі. Напевно, багато хто з вас колись ще до увірування заходив на богослужіння або зустрічався з віруючими людьми, і у вас були такі думки, ем, о, які гарні люди, які добрі люди, які люблячі люди, вони такі щасливі. І це дійсно так, тому що це люди, які вірують у Ісуса Христа, і вони зовсім інші, вони інші, ніж ті люди, які живуть у світі.
Вони щасливі, вони святі. Християнин – це Божа людина, людина, яка роджена згори. І у християн, у людей Божих, у них є певна задача в цьому світі. А також вони мають особливу участь проводити вічність з Богом. В цьому світі, де ми ще маємо відлік часу, християни мають слухатися Духа Святого, який живе в нас, а також жити по Слову Божому і слідувати за Христом і уподоблятися образу Христа. Нам ніколи не треба забувати, що Христос живе в нас, і все, що ми робимо, чи ми дивимося, що ми дивимося, як ми вдягаємося, як ми проводимо час, де ми працюємо, чи ми вчимося, чи ми відпочиваємо, чи ми зустрічаємося з друзями, ми ніколи не повинні забувати, що Христос живе в нас і що ми це все робимо перед Богом. Ми викуплені дорогою ціною, святою кров'ю Ісуса Христа, по благодаті, щоб ніхто не хвалився. І це величезна милість та любов Божа до нас. І ми маємо взяти на себе цю велику відповідальність і бути тими, до чого закликає нас Боже Слово. Будьте святі, бо я святий. Бути завжди готовим розказувати Євангелія, допомагати ближньому, з любов'ю відноситися до один до одного. І я бажаю нам, дорогі брати і сестри, щоб Господь благословив нас і щоб ми завжди пам'ятали, хто ми є в Христі і до чого ми призвані. І в Євангелії від Матвія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш написано. Отак, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославили Отця вашого, що на небі. Амінь.